Вітаю вас на нашому каналі про бджільництво. Мене звати Пашка, і сьогоднішня тема відео таки цікава. Сьогодні ми працюємо е, з вуликом е, на двісті тридцяту рамку. Це класичний е, вулик, можна сказати, рута, лангроста рута, але е, чомусь його називають вулик Кука. Дивіться, на сьогоднішній день він має вісім рамок бджоли і десь, мабуть, рамок шість чи сім розплоду. Також багато молодої бджоли, і бджоли починають відтягувати вже вощину. Як вощину? Починають будувати ці переходи. Бачите, в мене зачасту в мене всі рамки чисті зверху. А коли видно, що бджоли багато і вони починають будувати, вони починають робити переходи, такі мостики. Що, що я хочу вам сьогодні показати? Я хочу показати, як я розширюю вулик Кука. З одного боку, якщо ми зараз подивимося, ну, я, я хочу, я вибачаюся, <laughs> тому що я вже почав переглядати цю бджолину сім'ю, а потім подумав, що буде вам цікаво, і вирішив таки е, відзняти це відео для того, щоб було зрозуміло, що я роблю. З одного боку, нічого нового я тут не пропоную, тому що це звичайна класична робота з вуликами лангрости рута. Завжди, і що хочу сказати про ці вулики, так, дивимося. Ну, що в нас виходить? У нас виходить, ось якщо ми візьмемо одна рамка печатки, і, мабуть, мені здається, що я трішки запізнився. Тут медово-пергова, в дійсності це медово-пергова рамка. Ми їх не годували, нічого не робили. Це, це та бджолина сім'я, яка не підгодовувалася, в неї було достатньо меду. Так. Матка в нас знизу, це матка карніки, бджола сіра. Ми помічаємо, що знизу вже будується трутовий сот. Тут матка, ми цю рамку залишимо знизу. Далі йдемо. Ми дивимося, що в нас пергово-медова розплідна. Ну, якщо взяти один, два, три, чотири, п'ять і шість рамок розплоду. Це печатного, так можна сказати, і можна сказати, що він на виході. Яка зараз наша буде робота? Дивіться, у нас є також, якщо ми зараз подивимося, у нас є також корпус вощини. Ось у нас корпус вощини. вісім рамок. Є два способи працювати по цьому. Ми можемо з одного боку докинути декілька рамок сушнини, або можемо просто ставити вощину. І я хочу <laughs> зараз ставити просто вощину. Ми зараз, дивіться, ми зараз забираємо всі рамки Розплодні до верху, верхній корпус, це один. Тут ми пам'ятаємо, що в нас тут залишалася матка, ми матку залишаємо знизу. Так, разом з розплодом, разом з усім ми залишаємо знизу. І пішли далі. Дві, три, чотири, п'ять. П'ять рамок ми піднімаємо до верху. П'ять. Бачимо, так? Так. Матка в нас знаходиться ось тут. В центральній частині. Так, <laughs> ще раз переглянемо, чи є в нас тут матка. Тисячу раз потрібно дивитися, тому що, е, <laughs> тому що матка може перейти на іншу рамку. Ні, матка є в нас, і ми бачимо, що вона е, у нас ходить там, де потрібно. Ось тут вона ходить. Я, я перепрошую, якщо не, ну, трішки камеру неправильно, можливо, поставив. Ну, зараз я підійду, подивлюся, що там видно. Чи камера не з, не з цього, ну, не зійшла на сторону. Так, подивимося. Я... Ну, мені здається, що більш-менш нормально видно. Так, ну... Так, далі. Наша, <laughs> наша робота зводиться ще до одної такої маніпуляції. Також у нас є ще одна медово-пергова рамка. Вона стояла збоку, третя, ось, ну як третя, перша. І далі ми проводимо таку роботу. Вощина, вощина, вощина. Так, цю зараз підклеїти треба. Так, так, так. І тут ми навощували. Ось тільки що я її навощував, цю вощину. Ми, до речі, я вощину нічим не збризкаю, як то буває, що потрібно бризкати. Ні, нічого я на неї не бризкаю. Так вона в мене і лишається. Вощина. Так, дві, дві. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім рамок. І ще, мабуть, давайте на, на ту сторону поставимо ще одну рамочку вощини. Так. І тут доставляємо іще одну рамку вощини. Е, далі нам потрібно скористувати, ну, блін, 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 блін. Тут в мене халепа виходить. Знаєте, в чому халепа? Халепа в тому, що ця на восьмирамочну е, ганіманівська решітка, а в нас вона трішки більша. Ну, давайте хвилинку, я зараз піду принесу <laughs> другу решітку, я перепрошую. А ви подивитесь, поки як літають бджоли.
Так, у нас лисонівська решітка з лисонівських вуликів має стати добре. Так, да, вона стає добре. І далі наша процедура, дивіться, ну, що ми далі робимо. А, дивіться, це я показав один спосіб, як ми можемо зробити. Якщо у нас, наприклад, не вистачає там пушніни чи ще чогось. Але можна зробити по-іншому. Можна взяти замість ось цієї вощини, поставити рамку пушніни. Ось таку. Для того, щоб матка могла в певний час її засіяти. Це, можливо, буде навіть трішки краще, якщо ми зробимо так. Це два способи, да? Тому що в будь-якому випадку бджоли мають відбудовувати вощину, в будь-якому випадку бджоли будуть, якщо ми, наприклад, їм не поставимо вощину, вони будуть будувати язики, вони будуть будувати переходи, і таким чином вони в будь-якому випадку будуть робити ту роботу. Хочеться нам того чи не хочеться. Добре, наверх ми ставимо корпус. Він у нас, це у нас корпус не, не покрашений, але він проварений в олії і воскові. Верхній льоток у нас закритий, нижній відкритий. Що ми можемо далі зробити? Е, одну із таких варіантів я просто ставлю, дивіться, бокова вощина раз, ставлю розпліт, вощину збоку ставлю два. Просто збоку ставлю. Е, чому? Чому ставлю вощину збоку? Дивіться, ще трішки холодно вночі, та я не сильно хочу, щоб вона стояла біля бокової, ось мається в виду стінки біля дерева, щоб там не, не застудилося. Хоча, хоча, опять же ж, дивіться, на є два варіанти, як ставити вощину. Можна поставити ось так.
Вони почнуть відбудовувати тільки цю сторону. Є варіант номер два. Ми просто відставляємо рамочку на бік і вощину ставимо ось тут один. Далі відставляємо. Ставимо два. Навіть ми можемо зробити не так ось. Відставити, поставити центральну частину. Подивимося, де у нас розплід більш на виході. Ось тут у нас різновіковий розплід. Ось тут пергово. Ага, яйця є, ні. Такі всі. А ну давайте ми цю ще подивимося. Ось тут таке щось. Чи ось тут. Ага. Ось щось у нас таке є, що. Але трутня багато, зараз впреться в стінку, замерзне, буде, блін, у нас катастрофа. Ладно, так і залишимо. Але трутень хай стоїть десь там в центрі, бо він вічно з ним проблема. Так. Беремо рамку, яку ми клеїли. Ставимо тут. І ставимо ось тут. Все, бджолина сім'я розширена. Е, ну, це назвати методом Демарі, мабуть, складно. Це більше <laughs> метод Бог знає що. Це я так завжди роблю. Е, метод Демарі, наприклад, якщо його озвучити як правильно, то по методу Демарі виходить, що ми мали би просто закинути все донизу, як матку кинути просто на вощину, сушні, ну, декілька рамок сушніни вощин і все остальне вощина, а весь розплід з бджолою підняти доверху. Ну, я так не роблю, тому що в нас все ж таки зараз в цей час трішки холодно, і матці треба ще ж десь бігати там, і все ж таки вони будуть швидше відсівати, чим якщо їм лишити рамку, наприклад, розплоду. І таким чином ми проводимо розширення вулику Кука. Це називається у нас вулик Кука. О. Все. Що хочу сказати, що, що, що хочу сказати по медозборах. Давайте ми подивимося. Я мікрофона не надів. Я не знаю, буде чути, було, було чути чи не було чути, я щось за, за, забігався. Я маю в виду, що ми потім подивимося, що, який буде, ну, яка буде з цього вихлоп. Да? Я, я перепрошую, я не знаю, було чути чи не було чути, але я це відео все одно в будь-якому випадку викладу. Подивитися. Що хочу ще сказати.
Якщо, якщо, якщо. Це класичний метод розширення на вощину корпусної системи. Я завжди так роблю. Якщо ми, наприклад, подивимося на, на який вулик? Ну, давайте ми подивимося на ось цей вулик. Я вам зараз його покажу. Ось ми бачимо класичний вулик десятирамковий. Він розширюється по тому ж самому принципу, як я тільки що показував. Весь розплід піднімається доверху, вощина сушніна, зверху також ставиться вощина. Можливо, звісно, якщо є взяток і нам в якомусь плані є достатньо сушніни, то ми верхній корпус можемо вже заставляти сушніною для того, щоб туди бджоли складували мед. І таким чином ми, ну, добиваємося гарних результатів. Бджола зараз йде вся жовта, і це вона йде із, із кульбаби, мабуть. Все, друзі, два слова розказав. Що хочу. Давайте ще підемо подивимося на одну бджолину сім'ю. Ой, чіп... зачепилися за щось. Перепрошую, перепрошую, перепрошую. Так, у нас ось тут є ось така сімеючка. І от дуже слабка. От дуже слабка і доволі часто я на неї дивлюся, як, як вони, як вони виходять з цієї ситуації. Скільки в них розплоду, чи розвиваються вони, чи ні. Ще цю сім'ю зараз гляну з вами. Це у нас тут бакфаст, і в них була одна рамка, але на сьогоднішній день вони вже мають три рамки. Бджола жовта, така, як і має бути. Ну, як то, знаєте, не завжди бакфаст жовтий, але по факту, по факту, коли він жовтий, тоді ще приємніше на них дивитися. Так. Ага, одна рамка щось, щось типу розпліт. Ну, бакфаст по, по, по розплоду це щось, щось з чимось, так? Дивіться, також розпліт. Також розпліт, маточка бігає. І що тут? А тут ганіманівська решітка і також розпліт. Бджоли виходять, розпліт. Взяток вже пішов якийсь більш-менш, дивлюся, сироп, який давали, вже не беруть. Ну, це й добре з одного боку, нащо їх вже годувати. Все, ми вже їх не годуємо, хоча раніше підгодовували. Це, це нормально, що хочу сказати, це не думайте, що якщо холодна весна, бджіл треба годувати. Тільки, бо коли починає хтось розказувати з іншого регіону, де в нього набагато тепліше, що бджіл не треба годувати, бо він такий крутий бджоляр, то можна його послати нафіг. Бо коли в нього бджоли гинуть, то він тоді також розказує, о, як все було погано. <laughs> Все, друзі, будемо на цьому завершувати. Всім всього найкращого, всім пока.